Зараз електричний, бо да, є якісь інновації, які не можна, на які не можна закривати очі.
Цей трьох, трьохколісний. Та, та.
Це зручно, багато переваг. Цей проєкт є, і він з кожним так, місяцем виходить на новий рівень. Там дуже багато переваг. Модульність процесу. Наприклад, цей транспорт може застосовуватися як екскурсіонний.
І скільки він має коштувати цей?
В продажі, значить, він буде коштувати десь около шістнадцяти тисяч євро.
Угу.
По зрівнянню, трайки виробляє декілька компаній в світі. Наприклад, Ревака, яка бере якісь мотоцикли серійні і з них перероблює в трьохколесні. Мінімальна ціна такого байка сімдесят тисяч доларів. І там теж черга на декілька років вперед.
І оце ти таке плануєш, можливо.